Вітаю, друзі! Сьогодні розпочинаємо серію відео, які стосуються злочинів радянської і сучасної Росії проти цивільних літаків. Ця тема досить пов'язана з сучасними подіями, які відбуваються в нас в Україні, а саме з російсько-українською війною. Адже Росія у всі часи і у всіх іпостасіях, яких вона поставала на нашій землі, вона вела себе як дика і варварська країна. І, на жаль, через неї було дуже велика кількість смертей. І воювала вона з багатьма країнами в різних формах, в тому числі знищуючи пасажирські літаки. Тому ми розпочинаємо нашу серію відео з знищення фінського літака Калева у тисяча дев'ятсот сороковому році. Це була перша жертва російського варварства в небі. Розпочинаємо. У п'ятницю, чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року, у водах Фінської затоки сталася авіаційна катастрофа літака Калева. Літак Юнкерс п'ятдесят два виконував рейс зі столиці Естонської Республіки Талліна до фінської столиці Гельсінкі. Всього за кілька хвилин після зльоту був перехоплений і збитий радянськими військовими літаками. Загинули всі дев'ять осіб на борту. Кілька слів про літак. Це був тримоторний Юнкерс Ю п'ятдесят два три ем джі е тисяча дев'ятсот тридцять шостого року випуску. Він належав національній фінській авіакомпанії Аеро Юхтіо, де отримав бортовий номер Ох-Аль та ім'я Калева. В день інциденту Калева встиг виконати звичайний пасажирський рейс за маршрутом Стокгольм, Турку, Таллін, після чого в Талліні відбулася заміна екіпажу. За штурвал сів командир, шеф-пілот фінської авіакомпанії Аеро Юхтіо Бо Хемерсон фон Вілленбранд, а в праве крісло другий пілот-радист Тауно Лауніс. Далі розпочалася підготовка до рейсу шістнадцять тридцять один Таллін-Гельсінкі. На борт піднялися всього сім пасажирів. Американський дипломат Генрі Уільям Антей-молодший, німецькі бізнесмени Рудольф Келен та Фрідріх Вільгельм Оферман, французькі дипломатичні кур'єри Фредерік Марті та Поль Лонге, а також швед Макс Хеттінгер та естонець Гунвор Марія Луц. За планом маршрут з Талліна до Гельсінкі складав довжину лише сто чотири кілометри над Фінською затокою, а політ мав зайняти близько тридцяти шести хвилин. О тринадцятій п'ятдесят чотири з дев'ятьма людьми на борту Юнкерс п'ятдесят два вилетів з таллінського аеропорту Ласнамяя і взяв курс до гельсінського аеропорту Малмі.
Детальніше про авіатрощу та її наслідки. Того дня небо біля берегів Естонії патрулювали два швидкісні бомбардувальники Д Б три Т першого мінно-торпедного авіаполку військово-повітряних сил Червонопрапорного Балтійського флоту Радянського Союзу. Вони побачили за кілька кілометрів від Талліна пасажирський літак, що прямує у бік Фінляндії. Командир провідного літака Шио Бідзінашвілі скомандував на перехоплення. Напевно, безконтрольний, потрібно звернути його назад. Військові літаки підійшли майже на п'ятдесят метрів до пасажирського, і радянські пілоти жестами стали показувати екіпажу, щоб він повернувся. Проте реакції на радянські військові літаки не було, як і на подвійний перетин курсу Юнкерса. Тоді Бідзінашвілі дав вказівку попередити невідомий літак вогнем, після чого стрілець одного з бомбардувальників дав дві трасуючі черги перед носом Калева, але й це не змінило курс останнього. Радянські екіпажі летіли так близько від авіалайнера, що могли бачити, як пасажири дражнилися кулаками та погрожували пістолетами. Згодом на другому бомбардувальнику стрілець-радист перейшов до кулемету, після чого було відкрито вогонь по літаку. Від ураження кулями на Калева зупинився лівий двигун, після чого сталося його загоряння. Внаслідок цього Юнкерс втратив керування, увійшов у лівий крен і о чотирнадцятій нуль шість з висоти близько п'ятисот метрів впав у Фінську затоку неподалік естонського острова Кері. Від удару об воду Калева був зруйнований, а обидва пілоти і семеро пасажирів загинули. Неподалік від місця падіння Юнкерса на чергуванні знаходився радянський підводний човен Щ триста один під командуванням Григорія Гольдберга. Човен нібито опинився там випадково, але як згодом виявилось, що зовсім і ні. О чотирнадцятій нуль сім, за хвилину після авіатрощі, на човен надійшов наказ прямувати до місця падіння та визначити, що ж за літак був збитий. О чотирнадцятій сорок сім Щ триста один прибула до місця падіння літака, де виявила велику кількість плаваючих на воді уламків, поряд з якими вже були три естонські рибальські боти. Команда обшукала боти і забрала речі з літака. Тіл пасажирів або членів екіпажу при цьому знайти не вдалося. Згодом з'ясувалося, що деякі речі рибалки все ж таки зуміли доставити до Талліна, де здали їх у поліцію, включаючи особисті речі пілотів та пасажирів, мішок з дипломатичною поштою, гроші, бухгалтерські книги, а також з десяток уламків літака.
На той час у Гельсінкі вже знали, що борт Охаль розбився. О чотирнадцятій п'ятдесят один на його пошуки вилетів Бревстер Б двісті тридцять дев'ять фінських військово-повітряних сил, яким пілотував знаменитий ас Ілмарі Юутілайнен. О чотирнадцятій п'ятдесят вісім він помітив на поверхні затоки силует радянського підводного човна. Наблизившись до місця авіатрощі, виявив на воді масляну пляму і великі шматки фанери. Це були фрагменти оздоблення салону літака. На Щ триста один помітили фінський винищувач, в зв'язку з чим було прийнято бойову готовність, а човен став кружляти на малому ходу, щоб зманеврувати при загрозі нападу. Зробивши три кола на висоті п'ятдесят метрів навколо човна, Юутілайнен розвернувся і полетів назад на аеродром о п'ятнадцятій нуль два. А о п'ятнадцятій десять місце катастрофи покинула Щ триста один і доставила підняті речі до штабу Червонопрапорного Балтійського флоту у Кронштадті, це сучасний Калінінград. Подія трапилася у період фактичної блокади Естонії радянськими військами та за три дні до безпосереднього введення військ. Практично відбувалася окупація Естонії та країн Балтійського регіону військами ес ер ес ер. Офіційно жодних претензій ніхто радянській владі не висував. Було зрозуміло, що збиття Калева не стало випадково. В рапортах радянських пілотів зазначалося, що літак нібито не мав жодних розпізнавальних знаків, але насправді на хвостовому стабілізаторі Юнкерс мав фінський прапор, і візуально було видно, що літак цивільний. Радянським окупаційним військам, напевно, було відомо, що на борту Юнкерса летітимуть дипломати і бізнесмени з Європи та США. Оскільки бомбардувальники Д Б три Т чергували саме біля берегів Естонії прямо по курсу Калева. Доказом навмисності дій радянських військових стала також присутність біля місця катастрофи Юнкерса радянського підводного човна Щ триста один. Саме екіпаж субмарини зібрав з місця авіатрощі речові докази, що вказували на обстріл літака бомбардувальниками. Атака на фінський літак стала першим в історії актом агресії Росії проти цивільних авіалайнерів, та, на жаль, не останнім. В такий спосіб радянська Росія залякувала естонців та жителів інших країн Балтії задля їх окупації і поневолення. сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року Естонія була остаточно окупована радянськими військами, а про інцидент зі знищенням фінського літака Калева забули на довгі роки під тиском радянської Росії.
Факти про знищення Калева радянськими військами досить тривалий час були засекречені, як і, в принципі, документи про всі злочини Російської Федерації і в радянські часи, і в теперішні часи проти цивільного населення. І з, з кожним відео ми будемо з вами бачити, якою жахливою була і є ця країна, яка зветься Росія. Далі буде.